Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про свій класний день в Дніпрі. Ми з мамою вирішили трохи відпочити і поїхали на Блакитні озера. Це неймовірне місце. Вода така прозора, що видно дно, а природа навколо просто зачаровує. Ми каталися на катері, і це було дуже весело. Повітря свіже, сонце сяє. Загалом день пройшов на ура. Такі моменти залишаються в пам'яті надовго.
Після озер ми завітали до торгового центру «Міст».
Якщо будете в Дніпрі, обов'язково відвідайте ці озера.
Там була гарна виставка картин.
Вам точно сподобається.
Кожна робота справді зачаровує. Потім заскочили в Макдональдс, трохи перекусили і прогулялися по магазинах.
Після Т Р Ц ми проїжджали повз річку Дніпро. І знаєте, це було дуже красиво. Вода така широка, спокійна, а коли сонце сідає, на поверхні грає безліч блискучих відблисків. Справжня краса. Просто дивишся на річку і розумієш, чому вона така важлива для нашої країни. Дніпро – одна з найбільших річок України. Колись по ній проходили важливі торгівельні шляхи, ще з часів козаків. Сьогодні річка дає місту неймовірні можливості. Прогулянкові катери, набережні, місця для відпочинку. Просто проїжджаючи повз, бачиш її велич і розумієш, що це справжнє серце Дніпра. Загалом мені сподобалося місто. Гарна природа, красиві краєвиди, привітні люди. Дніпро – це місце, куди хочеться повертатися, бо тут відчуваєш спокій і красу води та природи. Навіть просто проїжджаючи повз, залишаються неймовірні враження, які гріють душу. Після наших прогулянок ми завітали до Дніпровського яхт-клубу «Січ». І чесно, це місце справді класне. Перше, що кидається в очі – величезні красиві ялинки, доглянуті дерева. Все так гармонійно, що відразу відчуваєш святкову і гарну атмосферу. Навколо плавають лебеді, гуси, такі величні й красиві, що хочеться довго спостерігати за ними. Ще будуються будиночки і, здається, ніби потрапив у справжню казку. Все доглянуто, продумано, що навіть коротка прогулянка заряджає позитивом. Мені дуже сподобалося. Також відвідування безкоштовно, і це приємний бонус. Особливо цікаво дітям. Вони можуть бігати, роздивлятися тваринок, фотографуватися біля будиночків і ялинок. Але й дорослі отримують справжнє задоволення. Можна пройтися, насолодитися красою природи, зробити фото або просто присісти й помилуватися лебедями на воді. Загалом, Дніпровський яхт-клуб «Січ» – це місце, де хочеться затриматись довше, навіть якщо ти тут лише на кілька хвилин.
Тому я цей день запам'ятаю надовго. Дякую мамі, дякую турагенції «У неділю не вдома». Вони справді класні та чудові люди. З ними приємно і цікаво. Тому дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь та ставте вподобайки.